Кращі моменти для вирішення шлюбно-сімейних суперечок, але ви втомилися від сімейних суперечок. Під час суперечки між вами намагайтеся не критикувати, не звинувачувати свою дружину і не нападати. Але ви повинні слухати і слухати її до кінця свого гніву. Більше, ніж емоційно, щоб допомогти нам знайти вирішення проблем, подружні стосунки є одними з найбільш переплетених стосунків, у яких подружжя діляться всіма подробицями свого життя, від приємних моментів до важких моментів, і розбіжності можуть виникати з кількох причин, і це дуже нормально. І це є результатом різних точок зору, тому що ми різні люди, і радить експерт зі стосунків сім'я принцеси Альберт. Найважливіша порада, яка допомагає завершити сімейні суперечки без втрат, полягає в тому, що для вирішення проблеми між подружжя обговорити це та провести мозковий штурм. Щоб вирішити проблему та дозволити кожному представити свої різноманітні пропозиції щодо можливих рішень і оцінити ризики, переваги, негативні та позитивні сторони кожного можливого рішення. Час від часу виникають проблеми, і це може бути причиною для розпад сімей і розлука між подружжям, а також страждання членів сім'ї в багатьох кризах. Іслам визначає чоловіка, який є головою сім'ї. Основи поводження з дружиною і дітьми, як всемогутній Бог наказав нам будувати стабільне сімейне життя шляхом виконання низки обов'язків щодо сім'ї відповідно до обов'язків чоловіка є опіку та витрати на це, так само, як він наказав дружині слухатися та поважати чоловіка, так вона матиме дім для нього та матиме для неї підтримку, щоб сердечність і любов між ними тривали. Навіть якщо між ними виникнуть надзвичайні розбіжності, щоб вони не заважали їхньому життю, і ви не що інше, як те, що вони дотримуються вчень їхня справжня ісламська релігія, їхнє життя пов'язане з скороченням однієї або обох сторін, тому Бог узаконив розлучення, і серед проблем, які унеможливлюють продовження життя між ними, є неспроможність чоловіка витрачати на свою сім'ю, чоловіка контрабанда, навмисна контрабанда, відмова від сім'ї та невитрачання на сім'ю. Як Бог наказав йому витрачати на свою дружину та сім'ю, а також образа та побиття дружини завжди заважає спокій сім'ї, робить слабкість у сумісності між чоловік і дружина. Так само, як всемогутній Бог наказав любов, прихильність і спокій між сім'ями. Щоб сімейне життя було на високому рівні стабільності, нестабільність між сім'ями може зруйнувати сім'ю і зруйнувати прихильність і милосердя між ними, окрім непокори дружини своєму чоловікові та залишення одного з них у ліжку іншого без обличчя право та наявність переконливої причини, яка має великий вплив на створення бар'єрів психологічної ізоляції та відчуження між подружжя. І один з них зраджує довіру іншого, чи це зрада через слова, заборонені розмови чи зраду в подружньому ліжку, що, в свою чергу, ускладнює подальше життя між ними, яке є дуже важким. І для це наказав нам Бог Всемогутній. І щоб запобігти всім причинам зради і покинутості між подружжям, і в тому випадку, якщо стосунки між ними неможливі. Дружина повинна відновити любов і знову відродити подружнє життя на початку їх шлюбу, це сприяє відновленню інтимності між ними, і чекайте на нас безперервно, і слідкуйте за нами на каналі, щоб знати, які обов'язки чоловіка по відношенню до його сім'ї, які причини розлучення та розлуки між подружжям, які щасливі та солодкі моменти в житті дружини, і які приємні моменти для чоловіка та щастя його родини, його дружини та його домочадців тут Арафат.